СБУ та Нацполіція викрили 6 нових схем ухилення від мобілізації у кількох областях України. Організатори пропонували чоловікам незаконний виїзд за кордон або підроблені документи. Вартість сягала 13 тисяч євро. На Буковині затримало правоохоронця, який переправляв ухилянтів лісовими стежками. На Полтавщині – заступницю директора лікарні та її спільниць, що оформлювали фейкові діагнози. У Вінницькій області затримано 3 іноземців, які продавали маршрути втечі. На Львівщині – учасників громадської організації, що організовувала трансфер до кордону, та жінку, яка переправляла ухилянта через Закарпаття. Усім фігурантам оголошено підозри. Їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Закарпатті поліцейські затримали 6 працівників різних філій Укрзалізниці, яких підозрюють у систематичному зливі диспалива з локомотивів та будівельної техніки. За даними слідства, організатором схеми був працівник однієї з філій, який залучив до злочину колег зі Львівської та Одеської областей. Викрадене пальне вони продавали місцевим мешканцям за готівку. Правоохоронці встановили, загалом ділки незаконно збули 3,8 тонн диспалива. Під час обшуків поліція вилучила майже 1,4 тонни пального, насоси, шланги, сотні каністр, гроші у валюті та гривнях, а також автомобілі. Усі фігуранти затримані та отримали підозри за статтею «Крадіжка в особливо великих розмірах», за яку передбачено до 8 років ув'язнення.
У Борисполі поліцейські затримали 51-річного уродженця Запоріжжя, який вимагав у харківської підприємниці 1 мільйон 200 тисяч доларів, посилаючись на вигаданий борг покійного чоловіка. За даними слідства, чоловік тривалий час погрожував жінці, а під час одного з епізодів прикріпив до її автомобіля предмет, схожий на гранату, назвавши це останнім попередженням. Під час масштабних обшуків у кількох областях правоохоронці вилучили телефони, зброю, гранати та чорнові записи з даними потерпілої. Зловмисники затримали та повідомили про підозру у вимаганні в особливо великому розмірі. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою.
На українсько-польському кордоні прикордонники зафіксували одразу кілька спроб незаконного переміщення товарів. У пункті пропуску Шегині в конструктивних порожнинах сидінь вантажівки «Рено» виявили 100 пачок сигарет. Ще 370 пачок без акцизних марок знайшли в запасному колесі автомобіля «Мерседес» у пункті пропуску Краківець. У Раві-Руській прикордонники зупинили автомобіль, у якому серед особистих речей було 15 уживаних «Айфон» різних моделей. А найнеочікуванішу знахідку виявили у поїзді Київ-Перемишль. У громадянки України вилучили меч катану, з якою вона прямувала у Німеччину.